Так, друзі, зараз в прямому ефірі вже сьомий лот, сьомий мішечок презентую, показую. Кому сподобається цей лот, забираємо. Можна замовити не лише з відеоогляду, хто бажає, замовляємо і без огляду запечатаного, не розпакованого мішечка. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру. Наразі це у нас останній мішечок жилетів, який ми показуємо. Є ще без огляду запечатані, зустрічаються фірмові модельки. Вартість такого мішечка жилеточок становить по курсу на сьогоднішній день три тисячі триста тридцять сім гривень. Далі у нас в прямому ефірі буде позиція бріджів під кодом сімсот один. Хто ще не встиг сьогодні дозамовити жилеточки, п'ятий, шостий і ось зараз сьомий лоти, вони ще у нас вільні. Так, беру, добре, лишаю цей мішечок за вами, знаходимо номер телефончика у нас на головній сторінці каналу в шапці профілю і пишемо лот номер сім з прямого ефіру. Менеджер скине вам рахуночок для оплати. Оплачуєте і сьогодні відправляємо. І так, друзі, сьомий мішечок, який я зараз показую, у нас вже забирають. П'ятий, шостий ще вільні. Передивляємося у нас в групі Viber вільні мішечки. Кому який із них сподобається, забираємо також. Далі у нас в прямому ефірі після жилеточок буде позиція бріджів під кодом сімсот один. <clears throat> Тапаємо, тапаємо по ефірчику, ознайомлюємося з цією позицією жилеточок. Вони йдуть у нас всіх розмірів. Всі замочки саме мішечків із відеоогляду перевірені, всі працюють. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, замовляємо. Хто ще не встиг собі придбати жилеточки, зараз у вас є така можливість. П'ятий, шостий мішечки ще вільні. Зараз дознімаємо сьомий лот і перейдемо до презентації та огляду бриджів під кодом сімсот один. Дякую, друзі, за увагу. Сьогодні вже сім лотів жилеток показали, шість із них забрали, два ще є вільні. Передивляємося вільні позиції або замовляємо без огляду запечатаних мішечків. Ціна за двадцять кілограмів три тисячі триста тридцять сім гривень.
Дякую за увагу, дякую за замовлення. Зараз викладемо огляд цього лоту і будемо продовжувати далі.